Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я буду ділитися з вами найновішими парфумами у моїй колекції. Тому обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше, особливо якщо ви теж шукаєте для себе щось новеньке. Бо я впевнена, з цього відео ви дізнаєтеся для себе багато цікавого. І саме тому не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал. І на цьому ми можемо розпочинати. Ну дивіться, в мене справді дуже багато нових парфумів в колекції, і я хочу вас з ними ознайомити, але перш ніж ми це зробимо, будь ласка, скажіть мені, який останній парфум з'явився у вас, і залиште мені коментар. Ну і на цьому давайте розпочинати, бо весна підходить до Німеччини дуже повільно і невпевнено, дерева все ще стоять голі, зелені мало, і це буде хіба що перший рік, коли на мій день народження бузок не буде квітне, але в мене є багато нових флоральних парфумів, тому я буду їми насолоджуватися. І один з них – це чудовий парфум Мімоза Танерон від французького нішового бренду Perris Monte Carlo, який був в мене колись у маленькому відливанті, а зараз є у повноцінному шикарному флаконі. І сам аромат про дуже весняну квітку мімозу, яка квітне наприкінці березня, квітня, і вона така сонячна, жовта, позитивна і дуже пудрова. Саме про це парфум від Perris Monte Carlo з їх білої колекції, яка натхненна різними квітами. І мімоза одна з найкращих, яку ви можете підібрати на весну, бо вона пудрова, така сонячна, позитивна, лагідна. Шипшина, білий мускус, троянда, вони тільки підкреслюють пудровість самої мімози. І вона легка, ненав'язлива. Мені подобається носити цей аромат саме коли є такий прохолодний вітерець, ще не дуже тепло, і хочеться просто підняти собі настрій. Аромат гарно тримається, і це дуже висока якість від цього бренду, яку ми можемо отримати. В них є декілька колекцій. І якщо вам цікаво про них дізнатися, обов'язково дайте мені знати, бо в них є багато шедеврів. І це один з них, я дуже рада, що він врешті-решт в мене з'явився. Але наступний аромат – це буде один з тих, який не у флорально-квітково-весняному стилі, бо новинка від французького нішевого бренду Une Nuit Nomade, з яким я, до речі, вже була знайома, бо в мене було багато семплів і один з їх бестселерів. Вона називається Sugar Leather. І як ви вже можете зрозуміти з назви, цей аромат про цукрову шкіру. І мені подобається, що він дуже пасує до моєї кофтинки.
Я, до речі, відношуся дуже спокійно до ноти шкіри, але якщо вона солодка, то мені це цікаво, бо я люблю гурманіку. І цей аромат мене вразив, бо він насправді і про шкіру, і про цукор. І цей цукор, він такий темний, коричневий, в поєднанні з карамеллю і корицею. Відчувається кришталева нотка в цьому акорді, яка поєднана з більш темними нюансами тієї шкіри, бальзамічного лабдануму і сандалових древесних елементів. Тому у аромата начебто два обличчя. Одне солодке, а інше темне, анімалістичне. Але поєднання нагадує мені такий дуже популярний парфум від Tom Ford, як Tobacco Vanille, який мені особливо дуже подобається теплотою темної кориці, яку я тут теж відчуваю. Тому я буду носити цей аромат на побачення, увечері, бо він дуже сексуальний та зігріваючий. На відміну від іншої новинки цього бренду під назвою Love at First Sight, в яку я насправді закохалася з першого погляду, бо коли я побачила ноти у цьому ароматі, я зрозуміла, що він саме для мене. Тут в нас є той самий бузок, за яким я так сумую, а ще акація. І ви знаєте, він мені нагадує мої юні роки в Дніпрі, коли йдеш на день народження по сонячній вулиці, усюди квітне і бузок, і інші дерева. І настрій насправді весняний і дуже-дуже позитивний. Тут є нота тут тієї, знаєте, саме весняної а, атмосфери. Може це бузок, може акація. Тут навіть є маракуя на старті, вона додає більш такої високої фруктової нотки, але вона швидко зникає, аромат ем, має такий об'єм, шлейф, і він досить, знаєте, сучасний. Не можу сказати, що це один з тих ароматів, які були популярні десь в двохтисячних, коли бузок був в тренді. А не так, як зараз чомусь. Я не знаю, чому парфумери на нього не е, звертають увагу. Як мені здається, бузок повинен бути у тренді, бо це дуже гарна весняна квіткова нота, і тут вона виконана в бездоганному сучасному стилі. Може, це через амброксан, який тут є, не знаю точно, але знаю, що буду насолоджуватися їм на день народження і взагалі весняними ранками. Ось такий чудовий аромат, але від цієї пари давайте рухатися до іншої, від італійського бренду Coreterno в такому Готично-рок-н-рольному стилі. Їх власники дуже епатажні італійці, і мені дуже подобається їх дизайн і презентація. До речі, цього року в Мілані я затестила їх новинку парфум з нотою ладана. І хоча я до неї взагалі дуже спокійно відношуся, і той аромат навіть чоловічий, взагалі не в моєму стилі, дуже такий прохолодний. А, мені так сподобався. У мене є пробник, і я його наношу вранці, і це аромат чистоти. Але ось цей аромат, про який я хотіла вам розповісти, Mystic Sugar, це їх бестселер, який усім подобається, і мені здається, це і не дивно. Подивіться на сам флакон, дуже цікавий. Бо це містична гурманіка, вона непроста, хоча її тут дуже багато, і аромат насправді такий важкуватий, насичений, текстурний, через боби тонка і ноту какао, навколо якої, мені здається, взагалі побудована уся ця композиція, яка і тепло-пряна через кардамон та імбир. Тут є і всплеск ананасу, знаєте, начебто його ріжете і відчуваєте не тільки м'якіш, такий солодкий, терпкий, вибуховий, а і м, саму кору. Тут є цвіт мигдалю, через нього він пудровий, є ваніль з сандалом, через них він кремово-солодкий, а є і жасмін з апельсином, тому він свіжо-флоральний. Аромат про містичну гурманіку, дуже йому пасує назва, і мені здається, саме через те, що гурм... такі гурманські аромати, вони завжди подобаються людям, саме він став бестселером. Але наступний парфум – це No Sleep, і з ним справді не заснеш. Це начебто, знаєте, такий аромат про квіти, які зібралися у весняний букет. І саме це ми отримаємо у цьому флаконі. Тут є гіацинт, який має ну, дуже такий настирний аромат. Заходиш до саду і його можна виділити. Ви точно знаєте, що там є гіацинт. Якщо ви коли-небудь а, його нюхали, гіацинт має свіжий, а, такий начебто нарцис, але ще більш інтенсивний аромат. І в ньому є більш зелені нотки, навіть акватичні елементи часами можуть бути присутні в парфумах. І мені мама колись нарізала його до букету, і просто увесь будинок благоухав. Саме як цей аромат, бо тут у нас є ще фіалка, вона додає більш, я б сказала, вінтажності і лілія. Це взагалі моя улюблена квітка. Не усі можуть її толерувати, бо вона дуже має такий насичений, опулентний аромат, і від нього може навіть боліти голова, але в мене ніколи, я її обожнюю саме за такий дуже Яскравий запах, і тут вона теж є, а вже ж вона відчутна. Тут є різні інші, може навіть древесні елементи, але він квітковий, вінтажний, може навіть ностальгічний. Тому я буду його залюбки носити, може поєднувати з іншими ароматами, а може і... Ам, самостійно. До речі, вчора ми зустрічалися з друзями пограти в настольні ігри, і я нанесла більшість з цих е, парфумів, бо в мене була мега розпаковка, яку ви можете подивитися на моєму інстаграмі. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це. Ну, і давайте рухатися далі, бо в мене ще залишилося декілька ароматів. Вони італійського нішевого бренду. Топ якості, ось знаєте, ніша — це про якість, а італійська парфумерія, мені здається, вона ще більш артистична і ще більш нішова. І я була дуже приємно вражена колекцією Бої тисяча дев'ятсот двадцять. В них дуже гарні парфуми. Придбати ви їх можете, наприклад, з онлайн-магазину Seu Avantgarde. В мене навіть є для вас знижка, тому уся корисна інформація буде в описі під цим відео. І а вже ж мені дуже сподобалася ем, ця рожева колекція і саме цей парфум під назвою Notturno Fiorentino у дуже яскравому флаконі. І сам аромат, я б сказала, напевно, не для всіх, але точно для мене, бо я обожнюю пудрові аромати. Це просто моє парфумерне я. З дитинства мені подобалися ось ці пудрові елементи в парфумерії. Це і про текстуру, і про відчуття комфорту. І я думаю, цей парфум я буду носити саме тоді, коли усі інші пудрові парфуми з моєї колекції, а в мене їх багато, не будуть давати мені достатньо пудри. Сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу, бо часами в мене є такий настрій, що я хочу дуже конкретний парфум з конкретним відчуттям, і бувають моменти, коли мені того недостатньо. Але цей парфум – це ультрапудра. Дуже важко його розбити по нотах. Тут ем, заявлений чорний перець, чорна смородина, турецька троянда, ваніль, бобитонка, мускус, жасмін, кедр, бергамот. Не знаю, не відчуваю, не можу відокремити ноти. Це про відчуття, відчуття шикарне, знаєте, добробуту, начебто ви носите найшикарніший парфум, який взагалі існує, і він вабить, такий дуже-дуже привабливий аромат у привабливому флаконі. Буду його носити, тестити, насолоджуватися. Але ще одне відкриття для мене. Боже, італійська парфумерія – це просто, знаєте, для таких... Ем, цінителей дуже гарної парфюмерної якості. І цей аромат від бренду Olfattology, за яким я полювала довго, це Юра, Ю, Юру, Юруа, не знаю, як правильно сказати, але подивіться на цю упаковку. Начебто проста, правда? Ну така дуже мінімалістична і мені подобається. Я не люблю довго возитися, мені подобається, коли можна все легко відкрити. Просто зараз не хочу, щоб в мене все попадало, як завжди, бо в мене це норма. Коли я знімаю <laughs> відео, завжди щось впаде. В мене вже такий покоцаний пол тут, підлога. Але я коли відкрила а, цю коробку, взагалі проста, проста, але ви, ви бачите, така легка хвиля є. І тут вона теж а, зроблена, не знаю, дуже, дуже класне виконання. Товсте скло, кришка, ну начебто елегантна, проста, витончена, але приємно тримати в руці. І сам аромат, ну слухайте, він мені одразу нагадав мій улюблений Intense Cafe від Montale, який я обожнюю, і напевно через це мені сподобався аромат від Olfattology, бо він теж про таку солодку троянду, лепестки якої начебто посипані цукром. Але тут є більш саме квіткового елементу, може за рахунок цвіту цитрусу, жасмін. Кава тут, ну, начебто до неї додали багато трояндового варення. Але якщо ви любите гурманіку, якщо вам подобається Intense Cafe від Montale, і ви любите парфуми в такому стилі, як я вам його раджу, бо коли я його ношу, в мене одразу піднімається настрій, мені одразу якось стає дуже тепло всередині. Тому це аромат точно в моєму стилі, і я впевнена буду носити його усюди, бо з ним легко, він компліментарний і дуже-дуже, знаєте, такий ам, впевнений. Коли я його ношу, я відчуваю себе впевнено. Але ще один аромат у гурманському стилі. Так, я люблю цю категорію, <laughs> як ви вже зрозуміли. Це парфум від італійського бренду Profumi di Firenze під назвою Fior di Pane, з яким я особисто ознайомилася теж в Мілані на виставці Esxence, і він мене абсолютно позитивно вразив взагалі концепцією. Бо аромат натхнений дуже особливим італійським свіже випеченим хлібом. І тут є цей акорд, коли ви наносите парфум, ви справді можете відчути цю випічку. Це, знаєте, такий хрумкий хліб, теплий, коли ви його розриваєте і одразу хочете увесь з'їсти, бо він неймовірно смачнющий. Але аромат змінюється багато разів протягом дня. Він і дуже свіжий, може це через листя фіалки, бергамот, я не знаю, не можу виділити тут цитрові, цитрусові або зелені елементи. Тут є і пудрові ноти, наприклад, ірис. Ще є тюльпан. І так, він має не начебто щось від тюльпана, таке легке, делікатне, майже невловиме.
Може, навіть якісь легкі водянисті елементи. Не знаю, як його описати. Це для мене аромат загадка, але дуже цікавий, тому я буду його носити і розбирати. Так що, може, вам було би цікаво дізнатися побільше про якийсь з цих ароматів. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть. Але останній бренд на сьогодні в нас зі Сходу під назвою Lux Odor. І взагалі це прикольно, коли парфуми присилають у фірмових е, пакетах, потім можна йти з ними на шопінг. І ось в них є такий бокс. А, парфуми насправді такі маслянисті, роликові, шарикові. І це один з тих ароматів, який створює парфуми, натхненні іншими. Ну, такі клони. І в них є дуже багато різних варіацій на тему дизайнерської, чоловічої або жіночої парфумерії, і є ніша. Ну, ось, наприклад, цей парфум Sauvage підійде чоловікам, які полюбляють сучасні аромати. Або в них є Chanel номер п'ять, класика, така чиста, пудрова, альдегідна. Ще тут є парфум Fucking Fabulous від Tom Ford. Це про більш ароматні боби тонка, такі нішові відчуття а, чогось дорогого. Є Бакарат усіми коханий, але не мною, бо для мене він занадто настирний, і я не дуже люблю ту ноту антисептику, яка в ньому присутня, але мені неймовірно подобається їх парфум, і начебто він натхненний Bois d'Argent від ексклюзивного, ем, ексклюзивної колекції Dior. І мені подобається той парфум теж дуже сильно, бо це про таку майже невловиму ванільку. Вона наче пудрова через ірис, така древесна, лагідна. Але цей аромат, він взагалі рядом не поруч не стоїть. Але цей аромат, вони різні просто від слова зовсім. Бо тут в нас є вибухова свіжість, багато фруктів. Вони начебто, начебто ви нарізали різні фрукти, ягоди, все змішали в коктейль і зробили для себе скраб. І змішали це з гелем для душу. Просто відчуття чогось, знаєте, такого а, з бульбашками, але дуже-дуже натурального. Боже, як він мені подобається, але він мені взагалі не нагадує парфум від Dior. Тому треба ще мені <laughs> подивитися на їх вебсайті, яким парфумом він натхнений. До речі, вам цікава тема клонів, бо в мене є дуже багато таких ароматів, і я думаю, їх було б досить на окреме відео. У мене є різні бренди з усього світу. Якщо у вас є улюблений, то напишіть, будь ласка, в коментарях і взагалі дайте знати, чи вас цікавить ця тема. Ось, але в них ще є, наприклад, Cellier. Cellier – це парфум від Byredo. Я коли його затестила, не могла повірити, що це за чудовий аромат. Він начебто квітковий, але такий Нестандартний, це начебто і анімалістичні, і флоральні, і свіжі, і темні, дуже цікаві квіти. Ну і що ще в них є? О, в них є уд і ісфахан від Діора. Боже, це оце анімалістичний уд, ух, такий орієнтальний, брудний, гарний. А ще є Авентус, дуже сексуальний чоловічий аромат. Боже, я навіть собі трошечки отак нанесу, щоб відчувати себе сексуально. Начебто брутально, але все ж таки по-джентльменськи. Зараз на, ме, на, на мені усі ці аромати, тому ви тільки можете собі, напевно, уявити, як гарно я <laughs> пахну. До речі, ви можете теж придбати ці аромати або інші з моїми знижками. Користуйтеся їми, бо це ж так зручно. І вам приємно, і я можу заробити маленьку комісію з продажу. Тому обов'язково придивіться в описі під цим відео, буде багато корисної інформації, теж посилання на минулі відео і на мої соціальні мережі. Якщо вам сподобалося дивитися це відео, і я впевнена, ви дізналися для себе багато нового та цікавого з нього, напишіть мені, до речі, чи знали ви про ці бренди і який з них зацікавив вас найбільше. То я чекаю на ваші вподобайки, бо вони дуже допомагають просуванню моїх відео, а таким чином можемо розвивати взагалі україномовний, що важливо, парфумерний контент. І якщо у вас, наприклад, є друзі, з якими ви любите дивитися парф-відео, то шерте мій канал, підписуйтеся, якщо ви тут вперше, давайте з вами спілкуватися. Ваші відгуки мені завжди цікаво читати, тому давайте з вами чатитися. І це було все на сьогодні. Якщо вам подобається формат таких відео, я буду для вас знімати більше. Ну і я думаю, наступне буде про добірку квіткових ароматів на весну. Дуже дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня, файної весни, яка, сподіваюся, принесе нам перемогу. Слава Україні! Па-па!